Це міський центр обліку і тимчасового перебування бездомних у Кропивницькому. У їдальню прийшов поїсти і погрітися кропивничанин Сергій Шелест. Постійного житла немає, каже чоловік.
Якщо такі морози, то приходиться заходити в такі місця, як пункт обігріву. Мороз такой зайшов, даже горячего выпил, то и на том спасибо. Будем обращаться тоже сюда, чтобы устроиться. Оформить надо документы, пройти там, справки взять.
Геннадій Кардасевич живе у центрі з грудня. До цього, каже, жив на вулиці, але обморожень не мав.
Я был в, в теплом месте. Я не в теплотрассе был. Я был в теплом месте. М, Про это место я узнал э, от знакомых и пришел сюда. Я вообще-то не болею ни разу. Тьфу-тьфу-тьфу. Я с две тысячи четвёртого года без квартиры. Я когда пришел сюда, сразу покупался.
Зараз ми з вами перебуваємо в одній з кімнат, е, яка створена е, для додаткових мешканців нашого центру. Е, Таких кімнат дві, е, розраховані вони на п'ятнадцять осіб.
Нині у центрі облаштували п'ятнадцять додаткових місць для проживання, розповідає директор Олександр Желізняк.
Створені на випадок, зрозуміло, що е, несприятливих погодних умов. Ви бачите, що вони ізольовані від е, інших мешканців, тому особа може прийти сюди, наприклад, переночувати. На слідуючий день, якщо вона виявить бажання проживати тут, піти, пройти медичне обстеження і залишитися.
Каже, до повномасштабного вторгнення Росії проводили рейди, під час яких допомагали безпритульним дістатися прихистку. Нині такої можливості немає.
Кількість рейдів зменшилась в зв'язку з зменшенням персоналу. Із одинадцяти чоловік двоє мобілізовані.
Їжею тривалого зберігання мешканців центру забезпечують міжнародні благодійні організації, каже Олександр Желізняк.
Тут є мука, крупи різного виду, олія, консерви. Е, Яким чином ми нашим клієнтам не видаємо на руки продукти, а видаємо для того, щоб вони готували. На одну людину йде на добу десь двадцять п'ять грам олії, сорок грам макаронів і сто сорок грам крупи.
Як уникнути обморожень, розповідає головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Температура повітря сягає до мінус тринадцяти, мінус п'ятнадцяти градусів морозу, а при відносній вологості вітру це відчувається ще набагато холодніше. Взуття повинно бути на товстій підошві, і якщо необхідно, то навіть підкладати теплі устілки. При такій холодній погоді слід не забувати про головні убори, тому що через непокриту голову втрачається до двадцяти п'яти відсотків тепла організму. Не стояти на місці, рухатися.
Через рух якраз людина зігрівається, тому що пришвидшується кровообіг. У морозну холодну погоду рекомендуємо їсти гарячу їжу і калорійну.
Окрім бездомних людей, у центрі є пункт обігріву для всіх охочих.
У зв'язку з погіршенням погодних умов, ми бачимо сьогодні, е, на, наш, на базі, наш, базі нашого центру працює пункт обігріву. Також ми надаємо ще допомогу особам, яким от, е, прийшов вночі, наприклад, не встиг на м, потяг, не встиг на автобус. У нас цілодобова гаряча і холодна вода.
Каже, проживання у центрі безкоштовне. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.